Мої вітання. Ви на ютуб-каналі Львів двадцять чотири. З вами Зоряна Казмірук. Вже роками у центрі Львова працюють вуличні фотографи. Комусь нагода зробити таке фото і отримати своє зображення у вигляді газети подобається, а когось наполегливість вуличних фотографів навпаки дратує. Днями керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради Євген Бойко опублікував допис про те, що такий метод бізнесу існувати у місті більше не може. Цитую, не у такій кількості, не так хаотично і не без сплати податків. Тож далі про вуличних фотографів у центрі Львова поговоримо детальніше. З нами на зв'язку керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради Євген Бойко. Євгене, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Отож, розпочнемо. У своєму дописі, який ви опублікували нещодавно, ви написали, що мали зустрічі з людьми, які займаються таким бізнесом у центрі Львова. Та отож розповідайте детальніше, коли вони відбувалися та в якому форматі.
Ну, я б почав не з цього. Я б почав, мабуть, ще з однієї проблеми, яка мала місце в нас в центральній частині нашого міста. І мова йшла про подібний вид атракційної, можна сказати, такої туристичної діяльності, як стрічки синьо-жовтого кольору за кошти. Так? Тобто така собі безневинна акція, коли молоді дівчата підходять до тебе, в'яжуть тобі без твого, твого дозволу стрічку на руку, а потім взамін беруть в тебе кошти. Та? І ти якби попадаєш в таку психологічну моральну пастку, коли з одного боку не зовсім хочеш відв'язувати синьо-жовту стрічку з руки, ну і автоматично таким чином підтримуєш е, цей бізнес. Так? Е, В нас в місті е, такого роду діяльність набула вже масового характеру, і ми, можна сказати, я навіть особисто пішов таємним агентом на вулицю, у нас на площі Ринок, і ми зафіксували такий випадок. Я написав заяву в поліцію, тобто ми якби процедурно відпрацювали цей захід, і поліція склала протокол на одну з організаторок таких атракцій по статті там шахрайство. І тому, можна сказати, ми цей вид атракції для львів'ян, можна сказати, викоренили. Тому що це і маніпуляція свідомістю, маніпуляція синьо-жовтими стрічками і загалом шахрайство. Синьо-жовтих стрічок на площі Ринок вже немає. І останнім часом у нас дуже масово почало набирати поширення явище оцих е, фотогазетчиків. Так? З одного боку, ви правильно сказали, це для туриста десь і цікаво, тому що Львів завжди залишає добрі спогади від перебування в ньому, а тут ще такий фото, фото на згадку, та твого перебування в місті, воно, воно багатьом дуже подобається, так, і люди одні добре сприймають, інших дратує. Особливо дратує тих, хто кожного дня попадається на очі фотографам і кожного дня тобі пропонують ці послуги. І в якийсь час ці послуги від власників цього бізнесу, можна сказати, ну, вони вже перейшли межі, тобто їх стало багато, це все стало хаотично. І ми вирішили, що цього більше бути не може. Ми запросили, ідентифікували їх, запросили їх на розмову. Виявилося, що в нас є чотири власники такого бізнесу, в основному молоді люди. І ми з ними поговорили відкрито і відверто про те, що є в нас пропозиція, що або ви працюєте прозоро, відкрито, не ховаючися за благодійними акціями і за благодійними рахунками, відтак ми зможемо вам тоді визначити місце. Ви це місце придбаєте на аукціоні, заплатите оренду прозоро і не будете ні від кого ховатися, і ніхто вас не буде ганяти. Так? Тобто ми будемо розуміти, яка кількість таких е- людей працює, скільки таких людей в визначеній локації надає таку послугу. Це все контролюється, це все цивілізовано, без якоїсь надмірної настирливості. І відтак воно може мати право на життя, але однозначно в меншій кількості. Так? Вони погодилися на це, сказали, що їм пропозиція ця підходить. І відтак ми почали розробку нормативних документів, тому що це документ непростий, він має мати законні межі, але на цих вихідних в нас трапилися такі випадки, коли е, там інші, які не погоджуються з пропозицією міста, вирішили собі е, підзаробити швидких грошей. Ну і ви, ви бачили на фото, як, які інструменти використовували. Так, ми бачимо зараз на зображенні там дитячий візочок, і в дитячому візочку принтер з е, папером. Та? Тобто, ну, дитячий візочок ніхто не буде е, там забороняти йому перевозити по центрі міста, але <laughs> насправді цей вид шахрайства ну, просто вже вражає. Ну, до таких методів вдаються. Тому ми готуємо поки документ, а наразі, наразі цієї послуги в центрі міста немає. А якщо є, то працівники муніципальної варти унеможливлюють таку діяльність, тому що правила мають бути однакові для всіх, і порядок має бути на вулиці також, е, і стосуватися він також має всіх.
Направду немає, тому що сьогодні ми двічі перейшлися містом, центром міста і не знайшли цих людей на вулицях. А скажіть, яка була конкретна реакція в цьому випадку, коли вони маскувалися, можливо, з цим з ними працювала муніципальна варта, можливо, якийсь штраф?
Так, ми маємо навіть зафіксовано конкретно на цих вихідних, що муніципальна варта склала декілька адмінпротоколів Е, тому, тому, тому інструменти дуже прості, тому що ті методи, які в нас є визначені законом, ті ми використовуємо.
Угу. Скажіть, раніше вони працювали, тобто повністю незаконно, не сплачуючи жодних податків?
Розумієте, раніше на це менше зверталося уваги, тому що їх було менше і е, цей вид послуги, можна сказати, він був більш культурний, він був більш доступний, він був більш впорядкований. Тому воно приносило десь якісь добрі позитивні емоції. Але коли, вибачте, вони починають між собою конкурувати, ці організації, починають ділити ринок, там починають влаштовувати розборки, ну, не узгодивши це з містом, ну, це переходить будь-які межі здорового глузду. Тому, коли це вже, знаєте, вони почали використовувати як таку банальну схему і махінації, ну, так далі не може бути. Тому е, в нас е, пропозиція дуже проста. Якщо в тебе є амбіції цю послугу надавати львів'янам, продавати емоцію, так, ти повинен за це офіційно заплатити. Так, ти повинен платити податки, ти повинен зареєструватися фізичною особою-підприємцем, ти повинен про себе задекларувати, ти не повинен ховатися ні від кого, ти маєш відкрито показати вид своєї діяльності е- і повинен купити місце в е- міста, де ти проводиш свою діяльність. А чим же ж е- він е- відрізняється від іншого підприємця, який в межах чинного законодавства в міста там е- бере в оренду то чи інше місце для ведення торгівельної діяльності. Це ж банальна, це ж банальний бізнес, тому, тому тільки такі умови можуть зараз бути реальними для е, ведення такого виду організації. Ну і те, що я говорив, так, тобто в будь-якому випадку це вже не буде в таких кількостях, як це було, тобто це буде чітко контрольовано нашими співробітниками муніципальної варти, які пильнують порядок у нас в межах центральної частини міста. Це все буде чітко контрольовано і, і буде чітко контролюватися локації, які визначені згідно наших нормативних документів.
Скільки часу потрібно, щоб, власне, ось напрацювати весь комплекс роботи цих вуличних фотографів?
Я признаюся чесно, ми вже сьогодні хотіли виносити цей документ на затвердження виконавчого комітету, але оцей випадок на вихідних, коли з одного боку ми е, пропонуємо максимально прозору процедуру для діяльності е, таких підприємців, так, а з іншого боку ми отримуємо порушення домовленостей, тому було прийнято рішення наразі ще цей документ доопрацювати для того, щоб прописати більш, можна сказати так, жорсткі умови співпраці у разі порушень домовленостей. Тому цей документ ще доопрацьовується. Я думаю, що в скорому часі ми вже його затвердимо у нас на засіданні виконавчого комітету.
А чи відомо вам, яку суму в день, до прикладу, вони заробляють?
Дивіться, не знаю, чесно, і не пробував з'ясовувати. Е, в нас е, про цей випадок, який я говорив зі стрічками, е, тобто там допомогли ваші колеги-журналісти також побороти це явище в нашому місті. Е, через таємного агента е, їм вдалося е, так якби всередину влитися в колектив, які працювали зі стрічками, то за інформацією від журналістів по цьому виду такої діяльності, то одна людина в день могла заробляти по шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч гривень. Як тут, які заробітки, не знаю. Хоча я запитувався одного із співпрацівників ці, цього атракціону, так, скільки в них зарплата, то мені відповіли, що від виробітку. Так? А який цей виробіток, я ж ну, не, ще не з'ясував. Цим мають займатися інші е, державні структури і з'ясовувати, мабуть, походження цих грошей.
Будемо сподіватися, що місту вдасться налагодити власне роботу цих вуличних фотографів. Я ж вам, пане Євгене, дякую за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з керуючим справами виконавчого комітету Львівської міської ради Євгеном Бойком. Я, Зоряна Казмірук. Підписуйтесь на ютуб канал Львів двадцять чотири, щоб не пропустити нові відео, і будемо вдячні за ваші вподобайки.